У Дубні поліцейські затримали фуру із львівським сміттям. У селі Привільне працівники сектору превенції Дубенського ВП затримали автомобіль МАН, водій якого може бути причепним до злочину проти довкілля. У селі М'ятин 11 травня селяни також виявили сміття, ймовірно, львівського походження. Того ж дня по обіді поблизу села Верба виявили ще 4 купи відходів. За цими фактами у поліції розпочали досудове розслідування за частиною першої статті 239 Кримінального кодексу України. Правоохоронці розпочали полювання на зловмисників, які забруднюють околиці Рівненської області. Працівники поліції превентивної діяльності спільно із патрульними поліцейськими, які несуть службу на стаціонарних постах поліції, відстежували рух вантажівок, які рухалися територією Рівненської області. Відтак запідозрили автомобіль, який за документами мав курсувати до Запоріжжя, однак тричі за 2 дні прямував із Львова в напрямку Рівного. Водій вантажівки, 39-річний житель столиці, свою причетність до відвантаження сміття на території Рівненщини заперечує і відмовляється пояснювати, яким чином зумів подолати понад 2000 кілометрів за 2 дні. У ході розслідування відкритого кримінального провадження слідчі звернулися до суду із клопотанням про арешт на автомобіль та причеп, заповнений побутовими відходами. Слідчі дії ж тривають. Поліцейські з'ясовують усі обставини та осіб, причепних до вчинення кримінального правопорушення.